В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні церква шанує і молиться до святого і славного апостола Томи. Но ми його не знаємо як святого і славного, ми його знаємо як сумніваючого Тому. Чому так сталося? Святий Тома спочатку був сильний у вірі. Тому що, коли Ісус Христос йшов воскресати Лазаря, всі інші учні казали, не йди туди, бо тебе там вб'ють. Один апостол Тома казав, підемо і ми, щоб померти з ним. Але після Воскресіння, ми сьогодні чули у Євангелії, апостола Тому почало хитати, підкрадатися сумнів, почала втрачатися віра. Апостоли йому кажуть, ми бачили Господа. Він каже їм, якщо не побачу, не повірю. Чому Тома сумнівається? Ангел біля гробу сказав Марії Магдалині, скажи учням, нехай ідуть у Галилею, там я на них буду чекати. Там вони мене побачать. Та? Всі апостоли були, Тома десь ходив, десь спав, був змучений, не прийшов на службу Божу. Коли людина пропускає службу Божу або запізнюється, апостол Тома запізнився, тоді віра слабне, а сумніви ростуть. Не тому, що Бог відвертається, а тому, що ми запізнюємось туди, де додається віра, де розганяється сумнів. Та, сьогодні Господь каже, ідіть на горбок, там я буду. Хтось спить, хтось ходить, хтось змучений. Тома не прийшов. Тому почав сумніватися. У вірі почало його хитати і втрачати віру. На другий тиждень він вже був, через вісім днів. Був, тоді Ісус Христос з'явився і каже, клади руку в мої рани. І тоді Тома сказав, Господь мій і Бог мій. І тоді вже апостол Тома як повірив, так повірив. Тоді він став, як каже Іван Золотоустий, був найменший у вірі, став найбільшим у вірі. Та тому що пішов в найдальший край проповідувати Христа, пішов в Індію. Григорій Богослов, святий і Григорій Великий, двоє, кажуть про те, що і пишуть, що Тома пішов проповідувати в Індію. Як так сталося? Що аж туди далеко зайшов апостол Тома.
Там був такий цар Гуандафор. Він почув, що апостол Тома будівельник. Так написано у житті святих. Що він може збудувати гарний палац. Та й запросив його до себе, дав йому кошти, каже, будуй. Апостол Тома всі гроші, які йому дав цар Гуандафор, роздав бідним, сиротам, вдовам, нічого не збудував. Коли цар дізнався, що зробив той будівельник, посадив його в в'язницю. Але в той день помер брат цього царя. І того брата повели на суд Божий. І показали йому маєтки в небі. Та і серед інших маєтків був такий великий палац. І той брат того царя питає, а це чий палац? Ангели йому відповіли, твого брата, який побудував для нього отой будівельник Тома. Тоді брат приснився царю, своєму брату, і розказав йому про його статки на небі і про будівельника Тому, хто він такий є. Тоді король випустив Тому і охрестився. Тома багато народу навернув в Індії, сам цар навернувся. Там і досі існує в Індії Сиро-Малабарська церква, православна церква у єдності з Римом, з Ватиканом, яка називає себе далі християнами святого Томи. Загинув він мученицькою смертю близько сімдесят другого року в місті Чинаї. За переданням на іконах його зображають зі списом, яким його прокололи, або з, цікаво дуже, з лінійкою або кутником. Та, я дивився, як зображають апостола Тому, з кутником або лінійкою, як отого будівельника Тому, який будував храм не на землі, а на небі. Та його мощі і там залишились, а деякі перенесли до Риму. Та у шістнадцятому столітті християни побудували дуже гарну церкву, та на тому місці в Чанаї, там внизу Індії. Біла така церква, і вона відома є тим, що вона одна з трьох, яка побудована на могилі апостолів. Перша церква – це є апостола Петра в Ватикані, друга – апостола Якова в Іспанії, і третій якраз на могилі апостола Томи в Індії, в місті Чанай. Сьогодні молимось до апостола Томи, аби він нам поміг зрозуміти, де ми маємо будувати свій будинок. Амінь. Слава Ісусу Христу!